У цьому році з обласного бюджету спрямували 8 мільйонів гривень за програмою оздоровлення та відпочинку дітей. Скористатися програмою можуть окремі категорії, зазначають в ОВА.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, дітки з інвалідністю, діти внутрішньо переміщені особи, діти учасників бойових дій, діти сімей загиблих, талановиті обдаровані діти, діти з малозабезпечених, з багатодітних родин.
Діти можуть вирушити на 14 днів на відпочинок або на 21 день на оздоровлення до літніх таборів Прикарпаття. Вони мають укриття і сертифіковані. Оздоровчо-відпочинкова кампанія триватиме до жовтня включно. Навчатися діти зможуть онлайн.
Мама, яка бажає оздоровити свою дитину, звертається до органу соціального захисту за місцем проживання і говорить: я хочу, щоб моя дитина, ось в мене документи, я попадаю в цю категорію, ось я хочу, щоб моя дитина оздоровилась.
Є можливість поїхати на відпочинок і за кордон, зокрема до США та Німеччини.
Також за домовленістю Національної соціальної сервісної служби з Німеччиною 27 дітей також нашої області 13 серпня повернулися з Німеччини і також задоволені відпочинком.
Також, за інформацією ОВА, малозабезпечені родини можуть отримати 14 тисяч гривень з державного бюджету на оздоровлення дітей з інвалідністю або ж якщо у сім'ї більше двох дітей. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко, новини СТС.